Любі підписники та гості нашого каналу. Протягом найближчих кількох хвилин ми розповімо вам, яку погоду слід очікувати у понеділок, п'ятого серпня. Напишіть у коментарях назву вашого населеного пункту, і ми обов'язково включимо його в наступні випуски. А тепер поглянемо на метеорологічну ситуацію на заході нашої країни. У Львові парасолька точно стане в нагоді, передбачається дощ. Після обіду буде злегка прохолодно, максимальна температура на рівні двадцяти градусів, вночі дванадцять градусів. У Луцьку в понеділок п'ятого серпня слід очікувати прохолодну і дощову погоду. Максимально повітря прогріється до двадцяти градусів. Мінімальна температура вночі тринадцять градусів за Цельсієм. У Рівному також дощитиме. Максимальна температура повітря очікується на рівні двадцяти градусів за Цельсієм. Вночі температура повітря становитиме тринадцять градусів. У Тернополі передбачається дощ. Максимально повітря прогріється до двадцяти градусів за Цельсієм. Вночі температура повітря становитиме тринадцять градусів. У Івано-Франківську вдень можливий дощ, який до вечора закінчиться. Максимальна температура повітря становитиме двадцять один градус. Температура вночі становитиме шістнадцять градусів. В Ужгороді в понеділок також дощитиме. Температура повітря становитиме двадцять п'ять градусів у день та п'ятнадцять градусів вночі. У Чернівцях очікується хмарно з проясненнями. Температура повітря становитиме двадцять п'ять градусів. Вночі температура становитиме вісімнадцять градусів. У Хмельницькому буде без опадів, але під кінець дня очікується дощ. Температура повітря становитиме двадцять три градуси. Вночі чотирнадцять градусів. У Кам'янці-Подільському вдень буде хмарно з проясненнями. Під кінець дня очікується дощ. Температура повітря прогріється до двадцяти п'яти градусів. Вночі очікується п'ятнадцять градусів. У понеділок у Мукачево буде хмарно, але без опадів. Максимально температура повітря прогріється до двадцяти п'яти градусів та опуститься до вісімнадцяти вночі. У Дрогобичі буде дощ, вдень температура повітря двадцять градусів, вночі температура опуститься до тринадцяти. З самого ранку Ковель зможе насолодитися ясним днем. Після обіду небо укриється хмарами. Вдень можливий дощ, який до вечора закінчиться. Повітря прогріється до дев'ятнадцяти градусів вдень, вночі дванадцять градусів. У Червонограді вдень можливий дощ.
Температура повітря становитиме двадцять один градус вдень та тринадцять градусів вночі. У Карпатах вдень можливий дощ. Температура повітря прогріється до двадцяти двох удень. Вночі становитиме сімнадцять градусів. Тож маємо кілька порад на випадок дощу. Збираючись на вулицю, перевірте прогноз погоди та візьміть з собою парасольку, щоб не промокнути. Будьте обережні на дорогах. Під час дощу дороги стають слизькими, тому будьте уважні та обережні, особливо якщо ви за кермом. Дощ може спричинити затримки транспорту, тому враховуйте це, плануючи свої поїздки. І найголовніше, не забувайте про позитивний настрій. Повертаємося до прогнозу погоди. На півночі нашої країни загалом без дощів, тож насолоджуйтесь сонячною погодою, але не забувайте про головні убори. У Чернігові прогнозується мінлива хмарність, без опадів. Максимально стовпчики термометрів піднімуться до двадцяти шести вдень та до шістнадцяти вночі. У Києві в понеділок мінлива хмарність без опадів. Максимальною температура буде на поділці двадцять сім градусів удень та вісімнадцять вночі. В Житомирі без опадів хмарно. Вдень температура становитиме двадцять один градус, вночі чотирнадцять градусів. У Сумах буде спостерігатись мінлива хмарність без опадів. Вдень температура становитиме двадцять шість градусів, вночі п'ятнадцять. У Білій Церкві весь день протримається мінлива хмарність, опадів не передбачається. Цілий день буде тепла погода. Вдень спекотно, максимум стовпчик термометру покаже двадцять сім градусів удень та вісімнадцять вночі. У Конотопі буде хмарно з проясненнями, без опадів. Максимальною буде температура на рівні двадцять п'ять градусів вдень та шістнадцять градусів вночі. Вдень у Славутичі небо затягнуть хмари, але опадів не передбачається. Температура повітря двадцять п'ять градусів вдень та п'ятнадцять градусів вночі. Далі більш детальний прогноз погоди для центру України. Загалом у центрі в понеділок спостерігатиметься справжня літня погода. Вдень спекотно, а вночі прохолодно. У Вінниці в понеділок буде хмарно, без опадів. Температура вдень становитиме двадцять п'ять градусів та вночі шістнадцять градусів. У Черкасах буде спостерігатися мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря буде на рівні двадцять дев'ять градусів вдень та шістнадцять вночі. У Кропивницькому в першій половині дня буде достатньо тепло, решту часу буде дошкуляти спека. Повітря прогріється до тридцяти, а вночі стовпчики термометрів покажуть дев'ятнадцять градусів.
Вдень буде спостерігатись невелика хмарність, яка до вечора вже пройде. Опадів не передбачається. У Дніпрі весь день протримається мінлива хмарність, опадів не передбачається. Повітря вдень прогріється до двадцяти семи градусів за Цельсієм. Вночі буде спостерігатись приблизно вісімнадцять градусів. В Полтаві буде хмарно, але вечірнє небо стане ясним. Температура повітря становитиме двадцять дев'ять градусів удень та сімнадцять градусів уночі. У Кривому Розі буде спостерігатись мінлива хмарність без опадів. Температура вдень досягне тридцяти градусів. Вночі температура впаде до двадцяти. У Кременчуці опадів не передбачається, буде спостерігатись мінлива хмарність. Температура становитиме двадцять дев'ять градусів вдень та вісімнадцять градусів вночі. Далі розкажемо, яка буде температура на півдні України. Отже, у Запоріжжі буде хмарно, без опадів. Максимально стовпчики термометрів покажуть двадцять сім градусів удень та вісімнадцять градусів вночі. У Миколаєві буде хмарно з проясненнями. Вдень повітря прогріється до тридцяти одного градуса, вночі двадцять один градус. Невелика хмарність в Одесі до обіду згуститься в щільні хмари, але пізніше небо стане ясним. Опадів не передбачається. Температура повітря прогріється до двадцяти дев'яти градусів вдень та вісімнадцять градусів вночі. В понеділок у Херсоні буде хмарно з проясненнями, без опадів. Повітря у місті прогріється до двадцяти дев'яти градусів вдень та двадцяти уночі. У Сімферополі буде мінлива хмарність без опадів. Максимальною буде позначка термометра на поділці тридцять градусів вдень та вісімнадцять градусів вночі. У Нікополі також хмарно з проясненнями. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень плюс двадцять вісім градусів, вночі плюс двадцять градусів. На півдні буде сонячно та тепло, але не забувайте пити багато води. А якою буде погода на сході нашої країни, ми розповімо далі. У понеділок у Харкові очікується ясний день. Тільки до вечора на небі зрідка будуть з'являтися хмари. Опадів не передбачається. Стовпчики термометрів піднімуться до двадцяти семи градусів вдень та опустяться до п'ятнадцяти вночі. Понеділок у Донецьку буде дощовим. Вдень температура повітря підніметься до рівня двадцять вісім градусів. Вночі очікується дев'ятнадцять градусів. В Луганську буде хмарно. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до двадцяти шести градусів. По обіді передбачається дощ. Вночі опустяться до дев'ятнадцяти градусів. Аби не загубити наш канал, підпишіться та поставте вподобайку у правому кутику, а вже завтра очікуйте на свіжий прогноз погоди. Щасти вам та гарного дня, незважаючи на погоду.